Вікторе, так сталося, що цього скликання у Верховній Раді три брати Балоги. Ви йдете на рекорд. Чи своїм братам ви якось проводили майстер-клас, як воно бути народним депутатом, допомагали їм, тому що всі ви пройшли по мажоритарних округах. З чотирьох округів у трьох перемогли Балоги.
Ну, скоріше всього, що майстер-клас робила закарпатська громада. Скажу більше, я рекомендував не йти в парламент своїм братам, тому що, скоріше всього, тим, чим займалися вони, більш ефективне для них особисто. Але захотіли, хай попробують, хай побачать, що це за життя таке.
Чим брати займалися до того, як прийшли у сесійну залу парламенту?
Іван — голова обласної ради Закарпаття, а менший брат бізнесом займався.
Де були на новорічні свята?
Відпочиваю вдома, з сім'єю. Самий кращий відпочинок, думаю, там, де ти родився, в Закарпатті.
А на лижах ви катаєтесь?
Катаюсь. І добре катаюсь, так.
Цієї зими каталися на лижах?
І ще будемо кататись, приїжджайте.